Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй.
Я мушу.
Уже ж мене пошарпано, всі квітоньки загарбано, всі квітоньки зірниченьки геть вирвано з пшениченьки. Мак мій жаром червонів, а тепер він почорнів, наче крівця пролилася, в борозенці запеклася.
Сестрице, мушу я. Твоя краса на той рік ще буйніше запишає, а в мене щастя, як тепер зів'яне, то вже не встане.
Ой, горенько, косо моя, косо моя золотая, ой, лишенько, красо моя, красо моя молодая.
Твоїй красі вік довгий не судився, на те вона зросте, щоб полягати. Даремно ти благаєш так мене. Не я, то інший хто її зожне.
Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю, поки ще літочко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. Хвильку, хвилиночку, мить одну, рідная, потім поникне краса моя бідная, ляже додолу сама. Сестро, не будь як зима, що не вблагати її, не вмолити.
Рада б я волю молити, тільки ж сама я вже не маю волі.
Чи ж не трапляється часом на полі гострим серпочком поранити руку? Сестронько, зглянься на муку. Крапельки крові було б для рятунку доволі. Що ж, хіба крові не варта краса?
Ось тобі, сестро, яса.
А хто ж то женцем у вас?
Та там одна сирітка, таке воно простий біг ні до чого.
Добрий день, дівонько, чи добре жнеться?
Ой, лишенько, іще ж не починала. Ой, мій упадоньку, що ж ти робила? Не здарисько, не хто лице, ледащо.
Я руку врізала.
Було при чому?
А дай сюди серпа, нехай но я.
Давай серпа, як кажуть, та ж не твій. Ото мені робота.